Їздимо, забираємо людей, будівлю вивозимо на точку збору людей по їхній можливості, куди їм завгодно, куди їм хочеться. На пересильні пункти до Павлограду або Лозової, потім вже далі. Хто на Львов, хто на Київ, хто куди. Так, і речі вивозимо, і тварин вивозимо. Все необхідне, все, що треба, те вивозимо.
Відбувається планова евакуація мирного населення з міста Святогірськ до тимчасових шелтерів. Ну, в среднем каждый день мы вывозим 45-55 человек. Бывает чуть больше, бывает чуть меньше. Ну, в среднем полста это каждый день мы вывозим.
Сьогодні у нас евакуювалось 9 місцевих мешканців. Процедура наступним чином виглядає. Люди приходять до нас, до військової адміністрації. У нас є визначений співробітник, який бере дані інформаційні людей. Потім він зв'язується з ангелами спасіннями. Ну, в цьому випадку ця організація у нас займається евакуацією. І вже людина збирається, диспетчер організації робить обзвон людей і визначається дата, безпечне місце, де забираються люди, і потім вони вже йдуть по маршрутам евакуаційним. От у нас за останній тиждень евакуювалось 20 людей через цю програму. Також люди є, які виїжджають самостійно. За останній місяць приблизно до 150-170 людей у нас виїхало зі Святогірської громади. Ми кожного дня прильоти і кабів, і наша громада прилітала на територію нашої громади і РСЗО, і FPV-дрони. Тобто і це відчувають і люди. Постійно інформуємо, постійно проговорюємо це з людьми. Я дуже радий, що у нас люди чують і роблять правильні висновки про безпеку свого особистого життя. Постійно задіяні співробітники військової адміністрації, міської ради, комунальники в процесах обороноздатності і нашої Святогірської громади, і найближчих громад, які є. І так працює вся Донеччина. Ми повинні захистити і не дати ворогу пройти по нашій землі.
Все Студенка самі?
Да.
Там живете, сюди приїжджаєте чи тут живете?
Да, там живемо, сюди на базар приїжджаємо.
Ага. Поняла. А як зараз, багато людей чи менше стало?
Та менше, набагато менше.
Приходить? Менше?
Що, їхав до магазину, ні одного нікого не зустрів вообще. А нам кілометр їхати до магазину по вулиці.
А як не страшно, все одно, що тут обстріли, а ви приїжджаєте працювати?
Ми уїжджаємо, надо розпродати це все.
Куди ж його діть? Вони ж приготовили, звісно.
Ну, чесно говоря, ми вже в 22-му оставили кулаками. Все, що можна було.
Понятно.
Зараз хоч якусь копійку, все.
А оце все, що на своєму городі чи десь берете?
Конечно. Ну да, конечно. А де його брати? Це все наше.
І вони приїжджають сюди.
Виростили. Думали, все нормально ж буде, а воно те в машину ж не влізе. Що ми самі з Харкова. А тут у нас родительська хата, ну, як дача.
Батьківський дім.
Так що то виростили, а тепер треба все сматувати. Думали собі оставляти і консервацію, все. Ну, а так.
Владимир Миколайович тут Рибалкін дуже турбується про все і все на світі, і переживає за все, за нас спрашує все, що було добре, все так що о, я думаю, що і людей, ну, залишається десь, я думаю, що третина залишається ще. Спрашує солдат, він каже, ми стараємося все, мені вже легше, що вроді би, <laughs> може, все-таки пройде це все горе.